Може, й не гоже так казати, але мене моя мати з кожним роком дратує все більше і більше, особливо коли батька не стало. Знаєте, може, коли вона була юна і кліпала безпомічно очима, то це якось діяло на чоловіків, але коли тобі 70 і ти знову загубила ключі і так само безпомічно кліпаєш очима, то вже не той ефект. Мама все життя була така, ніжна і безпомічна, а тато, мов той рицар, вирішував за неї всі її проблеми. Бабуся їй в очі казала, що вона просто дуже добра актриса, яка все хоче робити чужими руками, бо в житті така поведінка нереальна. Розумієте, вона якось не забрала мене з садочка, бо зламала каблук по дорозі і просто сиділа і плакала. Може, я б ночувала в садку, якби не бабуся, яка прийшла за звичкою до нас, щось принесла поїсти, адже у нас були в достатку лише перепалені каструлі. І ось вона до нас, а нікого нема. Вона тоді в садочок. А далі зі мною, малою, почала обходити місце, де працює мама, бо ж не хотіла одразу йти в міліцію. А та сидить на лавочці, вся така трагічна. Ну, бабуся їй і виписала. А та знову давай завивати, що їй стало аж незручно, і вона розулася та віддала їй своє взуття, сама одягла мамине і отак пришкандибала додому. В своє виправдання мама сказала, що у неї був поганий день, і коли вже й каблук зламався, то вона взагалі не мала сили встати з лавочки. А те, що дитина сама в садочку, спитав батько, ти про це подумала? Але ж її мама твоя забрала. Так, вона надіялася лише на когось і думала лише про себе. Бабуся тішилася, що я характером пішла в батька, але я певна, що з такою мамою по-іншому б я просто не вижила. Вона могла в вихідний покласти собі рушник на голову і сказати, що немає сили, і ми з татом самі прибирали та ходили за покупками. Проте у неї були дні, коли вона була активна і весела, тоді теж було не з медом, бо вона так само бурхливо реагувала на те, що взуття брудне і оцінки погані. Отак я й жила, і мама мені уявлялася дуже незрозумілою, хоч я її й любила, бо ж мама. Я вивчилася і знайшла собі роботу, надіялася лише на себе, напевно, тому у мене з чоловіком все добре, ми живемо спільними інтересами, не очікуємо від когось, що нам кине світ до ніг, і виховуємо двох дітей. На життя батьків я не звертала уваги, адже був живий тато, і він все тримав під контролем. А мама лише дитиніла, і все частіше той компрес був на голові і в вихідні дні. На роботі її тримали скоріше через жалість, ніж через її професійність, що є характерне для державної роботи. А папірчики з кабінету в кабінет вона носити могла. І ось сталося непоправне для мене і для неї. Тата не стало, і вона замість того, аби стати самостійною, вирішила, що треба прискоритися.
В магазині то забуде решту, то забуде покупки, то хтось у неї витягне гроші. За квартплату вона не вміє платити, їсти їй треба приготувати, бо вона може їсти одне й те ж тижнями, а потім їй хочеться смачненького, і вона всю пенсію спускає за кілька днів, бо ходить в кафе. Я отримала ще одну дитину собі на голову і розумію, що мені вона з рук не злізе, бо це її стиль характеру, поведінки чи світогляду, вона ніжна квіточка і життя таке важке. Єдине, що мені важко справитися з тим, що я теж почуваю до матері. Відчуваю, що так не можна, але по-іншому просто не можу до неї ставитися. Як мені бути з собою? Підпишись, підтримай українськомовний контент.